Завдання із збірника тренувальних завдань до підготовки до ЗНО і ДПА за авторством Василя Козири. Знайдіть найменше значення параметра А, при якому рівняння має розв'язки. Ліву частину нашого рівняння перетворимо. Для цього винесемо за дужки корінь квадратний із корінь з 12 у квадраті плюс мінус 2 в квадраті. Фактично це 12 плюс 4, 12 плюс 4 – це корінь із 16. А це 4. Отже, 4 виносимо. Далі ми ділимо кожне з цих чисел на 4. Корінь з 12 ми поділимо на 4. Якщо корінь з 12, то що це таке? Це фактично 2 кореня з 3. Ми ділимо на 4 і будемо мати корінь із 3 на 2. Тобто я запишу корінь із 3 на 2 синус 2х. Тут ділимо на 4, буде 2 четвертих або 1 друга косинус 2х дорівнює 7 мінус 9а мінус 2а в квадраті. Тоді числа корінь з 3 на 2 і 1 друга можна записати через синус і косинус відповідних кутів. Наприклад, корінь з 3 на 2 я запишу як косинус 30 градусів, тобто косинус π на 6. 1 друга – це синус π на 6. І в дужках ми будемо мати формулу. Тільки формула синус на косинус мінус косинус на синус. Тобто ми переставимо місцями множники, і тоді будемо мати синус 2х мінус π на 6 дорівнює 7 мінус 9а мінус 2а в квадраті. Тоді синус 2х мінус π на 6 буде дорівнювати 7 мінус 9а мінус 2а в квадраті, що ділиться на 4. Так як у нас зліва синус, а він змінюється в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно, то аналогічно для того, щоб рівняння мало розв'язки, має змінювати значення виразу, що справа. Тому ми запишемо, що 7 мінус 9а мінус 2а в квадраті, що ділиться на 4, має бути більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Тоді наше рівняння буде мати розв'язки. Домножимо всі члени нашої подвійної нерівності на 4, додатнє число, тому будемо мати ось такий далі результат.
І потім розпишемо цю подвійну нерівність як систему нерівностей. Тобто я запишу так, що 7 мінус 9а мінус 2а у квадраті більше рівне мінус 4, і 7 мінус 9а мінус 2а у квадраті менше рівне 4. Ось так ми розписали нашу подвійну нерівність. Як ми бачимо, обидві з даних нерівностей є квадратичними, приведемо їх до більш зрозумілого виду. Наприклад, я перенесу тут в право частини, що знаходяться в лівій стороні нашої нерівності, і буду мати. Отут я пишу 0, а тут далі буде 2а у квадраті плюс 9а, потім мінус 4 і мінус 7, мінус 11. А тут далі знову ж таки 0, 2а у квадраті плюс 9а і 4 відняти 7 мінус 3. Або переставимо місцями і запишемо першу нерівність, що 2а в квадраті плюс 9а мінус 11 менше рівне 0, а тут 2а в квадраті плюс 9а мінус 3 більше рівне 0. Ось таку систему нерівностей нам потрібно далі розв'язати. Це квадратичні нерівності, їх можна робити, наприклад, і за допомогою параболи, і методом інтервалів, але і там, і там ми маємо знайти розв'язки відповідних рівнянь. Перше рівняння. 2а в квадраті плюс 9а мінус 11 дорівнює 0. Дискримінант. В квадраті 9,81 мінус 4 на 2 і на мінус 11. Це 81 додати 88. 169. Гарний дискримінант. Тоді А ми шукаємо мінус 9, плюс мінус корінь 169 це 13, і поділити на 4. А перше, мінус 9 додати 13, 4 ділимо на 4 – 1, а друге, мінус 9 мінус 13 мінус 22, мінус 22 четвертих, або це мінус 11 других, або мінус 5,5. Це ми розв'язали тільки рівняння. Для того, щоб розв'язати відповідну нерівність, ми беремо вісь А, виставляємо ці значення мінус 5,5, зафарбовані точки, тому що нерівність не строга, мінус 5,5, це мінус 11 других, і одиниця.
Знаки плюс, мінус, плюс. Ми розв'язуємо менше рівне нуля, нам потрібен знак мінус. Заштрихували. Розв'язуємо наступне рівняння 2а у квадраті плюс 9а мінус 3 дорівнює 0. Дискримінант, знову ж таки, 81 мінус 4 на 2 і на мінус 3. Тобто 81 додати 24. 105. Ну, не дуже гарний дискримінант, але корені у нас є, і ми їх знаходимо. А буде дорівнювати мінус 9 плюс мінус корінь із 105 і поділити на 4. Ці корені ми маємо знову ж таки розмістити на числовій осі А. Давайте приблизно знайдемо значення цих коренів, наближене значення, для того, щоб розмістити їх вірно. Корінь 105 – це більше, ніж 10. Ну, 10 з хвостиком. Мінус 9, плюс 10 – це одиниця, 1 четверта фактично у нас. 1 четверта – це менше, ніж одиниці. Тобто ми будемо мати ось цей корінь. Тут це мінус 9 плюс корінь із 105 поділити на 4. Інший корінь. Мінус 9 мінус 10, це десь мінус 19, і ділимо на 4. Це, якби ми мали б мінус 20 на 4, було б мінус 5. А тут ще буде число, якщо брати від'ємне, то воно буде більше за мінус 5. Ну, десь ось тут знаходиться в усякому випадку це число мінус 9, мінус корінь із 105 поділити на 4. От відносно цих двох чисел ми будемо розв'язувати нерівність, знову ж таки плюс, мінус, плюс. А нам потрібен більше рівне нуля знак плюс. Заштрихували. Тому, як ми бачимо, у відповідь ми маємо два проміжки для розв'язку. От один від мінус 5,5 до цього числа, і далі оцей от другий. Ми маємо знайти найменше значення параметра, при якому рівняння має розв'язки. Найменше це от воно. Це мінус 5,5. Його і пишемо відповідь.